Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 6 грудня, 1017 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби в Миколаївській області жодного разу не було повітряної тривоги, та й дрони росіяни не запускали минулої доби на південь. Щось всі чекають масованого ракетного обстрілу від росіян. Напевне, скоро він буде, може навіть на цих вихідних. Всі дрони, які запустили росіяни минулого вечора, летіли на північ. Всього 53 дрона, 32 збито, 16 впало на відкритій місцевості, 2 полетіли назад на Росію. В Одесі та Миколаєві досі тривають відключення світла. Ну і як я вже казав, всі чекають на нову ракетну атаку від росіян. А щодо Миколаївщини, то вчора росіяни під вечір керованою авіаційною ракетою атакували Вознесенськ. Був прильот в місті по житловій забудові. Одна людина загинула, десятки травмованих, та ще й росіяни перебили лінію електропередач, що там частина міста була без світла. Ну і в районі Очакова були атаки FPV дронами. По повідомленню місцевої влади, жертв серед цивільних немає. Ну і на Херсонщині тривають російські обстріли. Загиблих немає, шестеро травмованих людей. Як завжди, чекаємо на гарні новини і донатимо на FPV. Всім, крім росіян, гарних вихідних.